Вітаю! В етері п'ять хвилин на головне. Ес бе у затримала агентку, яка коригувала атаки по енергооб'єктах. Після перевірки документів чоловік отримав переломи. Де бе ер оголосило підозру правоохоронцю з Хмельницького. На Старокостянтинівщині перекинувся пасажирський мікроавтобус. До подробиць. На півдні України Ес Бе У затримали чергову зрадницю. сорокавосьмирічна місцева безробітна, яку ворог завербував у телеграм-каналі з пошуку легких заробітків, наводила ракетно-дронові удари рашистів по енергетичній інфраструктурі портового міста. Агентка об'їжджала місто на громадському транспорті, фіксуючи на смартфон територію енергооб'єктів. Також обходила периметр електропідстанцій, щоб виявити пошкодження і з'ясувати технічний стан після нещодавніх обстрілів. Зловмисниці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Росія готує завдати чергового масованого удару по Україні. Про це попередив президент за підсумками селектора щодо ситуації в областях та за даними розвідки. Володимир Зеленський доручив командувачу повітряних сил Зе Ес У, міністру оборони України та керівнику Укренерго протягом дня підготувати необхідні додаткові заходи для захисту. Укрпошта отримала право на бронювання сто відсотків працівників як військова інфраструктура. Про це поінформував генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський в інтерв'ю ер бе ка Україна. Він пояснив, що компанія отримала контракт із Міністерством оборони України. Цитую, «Нам дали бронювання не за те, що ми Укрпошта, а за те, що ми військова інфраструктура. У нас є контракт із Міноборони на розповсюдження повісток». Кінець цитати. Навіки у лавах небесного війська. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу захисника Валентина Лісового. Він служив за контрактом у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув воїн п'ятого лютого на Запорізькому напрямку від удару ворожого еф пі ві-дрона. Оборонцю назавжди двадцять років. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Раково. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна слава та шана полеглому захиснику. Під час перевірки військово-облікових документів правоохоронець застосував силу. Державне бюро розслідування повідомило йому про підозру. У теруправлінні Де Бе Ер повідомили про інцидент, який стався у січні дві тисячі двадцять п'ятого року під час спільних заходів із представниками Те Це Ка та Ес Пе на території речового ринку.
Один із продавців, побачивши перевірку, почав тікати. Правоохоронець наздогнав його та під час затримання застосував силу. Чоловік підвівся після цього і знов почав тікати. Після цього правоохоронець знову його наздогнав, повалив на землю і завдав кількох ударів. Хоча, за інформацією слідчих, у той момент затриманий уже не чинив опору. Щоправда, після цього йому все ж таки вдалося втекти. З переломом ноги, ребра та носа, а також із травмою колінного суглоба, як пізніше встановила експертиза. Д Т П за участі пасажирського мікроавтобуса сталося на Старокостянтинівщині. Вчора близько дванадцятої години дня поблизу перехрестя доріг на село Кузьмин та село Верхняки шістдесятишестирічний житель Славути, керуючи пасажирським мікроавтобусом, з'їхав на узбіччя, де авто перекинулося. Загиблих немає, повідомили в поліції області. Усі обставини події та інформацію щодо постраждалих правоохоронці наразі встановлюють. Безкоштовні групові сеанси біосугестивної терапії для внутрішньо переміщених осіб Хмельницької громади. Охочих запрошують на перше заняття вісімнадцятого лютого о шістнадцятій годині у приміщенні Центральної міської бібліотеки за адресою вулиця Подільська, сімдесят вісім. Заняття поєднують техніки глибокого розслаблення та позитивного навіювання і спрямовані на корекцію психосоматичних станів. Сеанси проводитиме психологиня благодійного фонду «Рокада». Зустрічі відбуватимуться раз на місяць. Біосугестивна терапія допомагає знизити рівень тривожності, подолати хронічну втому, покращити сон та концентрацію уваги. Скористайтеся можливістю подбати про своє ментальне здоров'я. Для участі необхідна попередня реєстрація, посилання доступне на сторінках фонду або штабу допомоги переселенцям міської ради у соцмережах. На цю мить це все, чим встигаю поділитися. Вже працюємо над оновленим випуском, тож незабаром побачимось.